Усім доброго ранку, доброго дня або ж доброго вечора, в залежності, коли ви дивитесь це відео на новому україномовному YouTube каналі, який називається «Історія з України». З вами ведучі цього каналу Назар Сорока та Ендрю Донадіо. На цьому каналі регулярно будуть виходити ролики-підкасти про відомих осіб з України. Сьогодні ж ми хочемо розповісти вам про письменника, якого знає вся Україна. Цей письменник, на мою думку, був першим із засновників української літератури. Він зробив великий вклад у розвиток нашої держави. І це, звичайно ж, Василь Симоненко. Привіт, Ендрю.
Так, з вами Ендрю, один із ведучих цього каналу. Та сьогодні ми будемо розповідати про цього дуже важливого та одного із найкращих письменників України Василя Симоненка.
Так. Добре, поговоримо тоді про перше, про його біографію. Він народився 8 січня 1935 року, і він народився в селі Біївцях на Полтавщині. Ріс він в неповній сім'ї, тільки з мамою, і він народився в такі дні, коли в такому році, коли була війна Друга світова, тому жив він не дуже добре, та ще й без батька. Хочу процитувати слова Олеся Гончара про його дитинство, про дитинство Василя Симоненка, як Олесь Гончар розповідав про дитинство Василя Симоненка. Його дитинство чуло ридання матерів, що божеволіли від горя на фронтових похоронках. Воно брело за ним скородити повоєнні поля. Тяжко добувати хліб насущний.
Так, насправді мама для Василя Симоненка була, ну скажімо, вона працювала як справжній мужчина, бо вона була одна і вона дуже опікувалась, дуже любила свого сина Василя. І справді вона боялася відчима для сина, боялася, що чужий прийде і зламає затишок його дитинства. І тому вона, не вийшла за іншого батька, і тому він зростав тільки з мамою. І насправді Василь Симоненко дуже поважав свою маму, він часто про неї писав і до кінця своїх днів завжди її поважав. От і не пішла ні за кого, тим більше, що живий був той, з ким одружена по закону, якого чекала з війни, з ким присягалася до смерті ділити і радість, і горе. Ну, не вийшло ділити, вийшло все взяти на свої плечі сильної мужньої жінки.
Ну, і те, що процитував Назар, насправді, я можу повторю, Олеся Гончаря, його дитинство чуло ридання матерів, що божеволіли від горя на фронтових похоронках. Воно брело з ним скородити повоєнні поля, тяжко добувати хліб насущний. Скупе на ласку було, мінами і снаряддям вбивалося його дитинство. Коли від запізнілих вибухів десь біля степового вогнища ставали інвалідами діти. Ці найбезневинніші жертви війни.
Ну, знаєш, це те, що я процитував, воно більш стисло, а тут більш розширено.
Так.
Так, да. А що я тобі хочу далі розповісти про його навчання, як він починав. І що саме цікаве, те, що він почав навчатися спочатку у своєму рідному місті, у селі Біївці, і проучився там перших 5 класів, а вже решту у сусідніх селах. І
Дуже цікавий факт, що так, 9 кілометрів в один бік треба було ходити.
Да, це дуже довго, і кожен день він тратив тільки 18 кілометрів, щоб туди і назад повернутися зі школи.
Це...
Це дуже багато, я не знаю, чи він на транспорті їздив, чи ні, як це реально зовсім, я не знаю. І після того, як він закінчив середню школу в Тарнадинцях, це його була школа після 5 класу, і там середня вже школа була, він закінчив із золотою медаллю в 1952 році. І потім він вступив у факультет журналістики, на факультет журналістики Київського університету. Поїхав в Київ навчатися. Да.
Ну, так. І я вже зараз ще розповім про дуже цікаву наречену, ну, про любов свого життя, як казав Симоненко. У редакції останньої Симоненко познайомився з дівчиною Люсею, коханням свого життя. Вона працювала кур'єром. І вже в 22 роки, тобто він вже був такий молодий, парубком гарним, поет одружився. І потім навіть в нього народився син Олесь. І ще дуже цікавий факт, що дівчина припала не тільки до серця Василю, ну, а його приятелю також Станіславу Буряченку. І якраз Станіслав навіть згадував та розповідав про це. Очевидно, Вася більше припав їй до серця. Якось, повернувшись з відрядження, почув від нього вбивчу для мене інформацію. «Славко, можеш мене вітати? Одружуюсь». І дуже гарно розповідав Симоненко про як він зізнався любові Людмилі. Він сказав: «Люся, Люся, я боюся, що влюблюся». І поет назвав свою Людмилу ніжно пестлива, Люся Малюся. Це насправді дуже така цікава та гарна історія любові про Василя Симоненка.
І що хотів додати до твоєї історії, що як він причарував, що один з його, так би сказати, друзів та журналіст Микола Сніженко, це друг Василя Симоненка, я так розумію.
Микола Сніжко, так.
Ну, Сніжко, вибачте. Він розповів, як Василю Симоненку, так би мовити, причарувати вдалося Люсю. Секрет, ну, складнуватий, на мою думку, бо троянди і зараз дорогі, але вино з троянд. Василь навчився під час відрядження у Тальне робити вино з троянд. Тальне він почув легенду про садівника, який пригостив вином княжну, і вона в нього закохалася. Так же само, напевно, й відбулося з коханням Василя. Цитую слова зараз Миколи Сніжко. Коли Василь вперше побачив свою майбутню дружину, то купив отакенну корзину троянд, зробив із них вино, пригостив її і причарував. А ще пообіцяв робити щовесни трояндове вино, щоб закріпити успіх.
І ще дуже цікаво, що він пригадував Микола Сніжко це, розповідав. І ще, за словами того ж самого його друга, журналіст, розповідав, що він називав своє фірменне вино на французький манір Симоне, а дружину Людмилу Люсьєн.
Напевно, хотів поїхати у Францію, вчив зрання.
Ну, так, оскільки він любив, може він хотів зробити більш таке романтичне назви своє, свого, ну, він зробив фірмові назви свого вина,
Так, ну.
свого, скажімо, рецепту.
А прикинь, якщо б він зараз би жив би, можливо, він би був популярним і ще більше популярним сучасним письменником. Але я його і так вважаю зараз сучасним письменником, бо він, ну, хоч і мало прожив, але він жив все ж таки в минулому сторіччі, і його вважають письменником шістдесятником. Тобто, незважаючи на його коротке таке життя, він багато чого зробив, але про це поговоримо трошки пізніше. Далі хотілося поговорити про те, що Василь Симоненко навчався з Юрієм Мушкетиком, Миколою Сомом, Валерієм Шевчуком, Борисом Олійником і стає членом літературної студії, де також є і Ще видатна поетеса, хоч зараз вона вже не пише на пенсії, Ліна Костенко. Про творчість письменника.
Ага. За життя поета, на жаль, вийшла друком лише одна збірка, яка називається «Тиша і грім». А друга побачила світ тільки після його смерті, смерті Василя Симоненка. Процитую те, що сам Василь Симоненко говорив про свій поетичний стиль. Цитую. «Є в мені щось від діда Тараса і прадіда Сковороди».
А ось що говорили про Василя Симоненка письменники. Олесь Гончар говорив: «Витязем молодої української поезії є Василь Симоненко». Також висловлювався про його творчість Василя Симоненко Василь Захарченко, поетом з горніх Шевченкових долин. Стус говорив так: на голос Симоненка, найбільшого шістдесятника із шістдесятників, поспішала молодь. Час поспішав так само. Також Василь Симоненко, один з найвідоміших його віршів «Лебеді материнства», він присвятив своєму сину Лесеві. Це одна з теорій. Перший варіант. А другий варіант є тим, що він присвятив цей вірш матері. Сам цей вірш є колискою. Він розповідає про батьківщину, про те, що не потрібно забувати, про те, що треба любити. І якщо так подумати, навіть не можна зрозуміти спочатку, для кого це, чи Олеся, чи до матері присвятив цей вірш. Тобто, от як ти думаєш, Ендрю?
На мою думку, це є духовне наповнення, ну, це заповідь поета усьому українському народу, бо є такі рядки. Можна все на світі вибрати, сину, вибрати не можна тільки батьківщину. Тобто, і ці рядки повторюються не раз на протязі цього вірша. Ну, і справді, це є просто заповідь українському народові, що може і це і є колисковою до сина, або це вірш присвячений до матері, але це 100% є заповідом українському народові Василя Симоненко. Бо він про це сам говорить у віршу.
Гарна думка, реально. Це гарна думка, Ендрю. Я погоджуюсь, напевно, з тобою. Але все ж таки треба, напевно, думати, що <clears throat> він якийсь і сенс має на увазі, що і матері він дає там трохи сину, можна вибрати тільки батьківщину, не можна вибрати тільки батьківщину, а й матері також. Там є теж рядки,
Ну, я може думаю, може він все поєднав в одному вірші. І ще дуже цікавий факт, що самі ці знамениті рядки були викарбовані на пам'ятнику Василя Симоненка у Черкасах. Тобто можна вважати, що цей такий вірш багатозначний, тобто він не мав одного значення, він мав більше, ніж одне значення.
Ого. Ну, тому і називають цей вірш один із найкращих віршів Василя Симоненка. Тому,
Зараз можемо поговорити про те, що чому він саме помер. Влітку 1962 році поета жорстоко побили працівники міліції, ну, залізничної станції імені Тараса Шевченка у Смілі. В залізничному вокзалі в Черкасах між буфетницею і Василем Симоненко спалахнула така сварка. Вона відмовилися продавати цигарки Василю, а той, звичайно, обурився. А коли це побачили працівники міліції, вони підійшли, попросили, щоб він пред'явив свої документи, а коли побачили, що це відомий поет, потягли до вокзальної камери на очах у натовпу. І вже його колегу розшукали на поета в камері у Смілі на другий день. Тобто він там пробув цілу ніч, 2 дня чи...
2 доби, напевно, я так розумію, 2 доби.
Ну так, 2 доби він там знаходився. І забрати його дозволили тільки після того, як втрутився секретар Смілянської міської партії.
Ну, це жорстко.
Василь показував синці і розказував, що не били по м'яких точках тіла, а здебільшого по хребту та нижній частині спини.
Виходить, його там били, да?
То були такі, може, не сильні, але це були тортури. І вже, на жаль, навесні 1963 року його стан вже погіршувався, госпіталізували. Лікарі діагнозували рак нирок, а те, що його побили, це навіть спонукнуло, що ця хвороба розвивалася набагато швидше. І вже, на жаль, у ніч проти 14 грудня 1963 році, у неповні 29 років, поет помер у черкаській лікарні.
Чому його побили? Бо по факту він був знаменитим, йому завидували гроші.
Можливо, бо це була більш радянська влада, тому під час радянської влади такі відомі письменники, може, не тільки українських, а просто таких інтелігенцію, просто вбивали і збивали, бо краще для інтелігенції, так.
Була ж СРСР і ну, не любили там, там же й були російські ці, і українські, вони змішалися в СРСР.
Інтелігентні люди були Ну, їх спостерігали над ними, вбивали, розстрілювали. Це були дуже такі темні роки, скажу вам, насправді.
Так.
І як я думаю, це що Василь Симоненко був жертвою ну, такого цих темних років та наслідків цих темних років.
От чому я вважаю Симоненка, те, що він один із засновників української літератури. Бо ну, він започаткував, спробував писати українською, багато збірок у нього не вийшло із-за оцих побоїв, смерті та такого важкого часу. Ну, це було досить важкі роки для Василя Симоненко, але в той ж час насичені за свої 29 років.
Я продовжу твою думку. Коли його похоронили, до рук його друзів попали його архіви та щоденники.
Угу.
Однак після цього всі його вірші та його творчість не буде видаватися 15 років. І тільки вже через 35 років після його смерті в робочому кабінеті відкрили кімнату музей. 1965 року Симоненко висунув на Шевченківську премію. Уже в 1995 році, уже в незалежній Україні, посмертно, на жаль.
Так.
І знаєте, що мені дуже подобається? Що навіть коли стан Симоненко погіршився, і той потрапив до лікарні, він не перестав писати вірші та робити свою творчість. Останній свій вірш поет написав у грудні 1963 року.
Цікавий факт.
Спасибі тобі, друже, що ти думок моїх не відцурався, що ти свої клітини теплом рушив, коли над римами я потом обливався. Ти сприйняв без жодної огуди, єдиний мій читач і шанувальник мій. Чи сприймуть їх колись і прочитають люди, побачимо. Прощай, товариш мій.
Цей вірш можна порівняти з тим, що з віршем Тараса Григоровича Шевченка «Заповіт». Як ти думаєш?
Так, насправді. Так, насправді, бо тут вони вже говорять про свою смерть.
Так.
Але, знаєш, він тут вже не каже, що ой, який мене жаль, наприклад, тривожить. А він саме говорить, що просто прощавай, але він, знаєш, в нього нема такого сумління, такого, він себе погано не відчуває.
О, да. Він як в цих двох віршах, якщо їх порівняти, вони дають не те, що
Характеризують, знаєш,
Ну, характеризують саме, по-перше, можна стиль написання, те, що як ці два автора можуть так написати, що вони не кажуть, що все, я болісно хворію там і все, я помираю.
прийняття смерті.
Вони пишуть так, що все рівно є надія. Те, що прощай, товариш мій, те, що
Зараз, знаєш, навіть якщо він помирає, для нього це не, знаєш, така не проблема. І для Тараса Шевченка теж. Може, про що ми будемо казати в наступних наших роликах. Але я ось думаю, що в таких віршах перед смертю вони хочуть не просто попрощатися, але залишити нам якесь повідомлення нам, щоб ми продовжували жити, як вони, щоб в нас була жага до життя.
надію на життя, надію на життя.
Жага, так. Щоб ми любили життя, насолоджувалися кожною частинкою повітря, кожним деревцем, кожною квіточкою. Просто незвичайний такий вірш.
Так. Ну, ось те, що ти сказав, можна прочитати все в такому Василя Симоненка, хочу наголосити, вірші, який називається «Гей, Колумби та Магелани». І в ньому чітко описується, про що Василь Симоненко дає надію, щоб молодь розвивалася, йшла далі, прямувала до своєї мети. Що те, що хочеш, ти можеш розвиватися, ти хочеш, маєш йти до своєї цілі, ти ніколи не маєш падати на якомусь обломі. Якщо навіть щось не виходить з першого разу, тобі все рівно потрібно закінчити те, що ти хочеш. Тобто цей вірш теж дає надію, але вже не в такому, те, що він помирає. Він просто дає надію або ж поради дітям, молодшим за нього, як потрібно якби розвиватися.
Не забувати, що ви є людиною, що ви є людьми, що ти є людиною, знаєш.
Ти знаєш, що ти людина?
І
Ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, очі твої одні.
так.
Цитую також вірш, я не знаю, коли розмовляєш про Василя Симоненко, відразу згадуються його вірші, там відразу оця атмосфера, наче ми зараз живемо разом з ним в один час.
Так, тому, безперечно, Василь Симоненко – це гуманіст, бо він насправді дуже поважав життя, ось цей подарунок Бога нам.
І цінував.
Так, цінував, поважав та любив життя, ніколи, знаєш, може, і не жалівся.
Ми, коли читаємо його вірші, повинні брати, знаєш, не просто читати, щоб здати на добру оцінку на 12 на уроці, але взяти якийсь приклад, щоб ми жили по таким принципам.
Подробиці. Сенс.
Так, жили по принципам таких віршів, бо вони ж не пишуться просто, щоб здобути якусь славу, а просто щоб навчити людей, ну, як треба жити. Що життя то є подарунок, то є найцінніше, що в нас є.
Так, я з тобою погоджуся. Добре, давай тоді вже закінчувати, бо вже забагато інформації про нього. Ми вже розповіли основне. Дякую за ваш перегляд, любі глядачі. Це було перше відео на цьому каналі. Не забудьте підписатися, якщо вам сподобалося, поставити велику українську вподобайку. Та до зустрічі!